Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати салат з буряка. Це дуже смачний та простий рецепт салату, який можна готувати для своєї родини хоч кожного дня. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня Кращі традиції. Для початку запечемо буряк. Для цього беремо деко, на нього вистилаємо фольгу. На кожний шматочок фольги кладемо буряк. Зверху трішки поливаємо олією. Кожний буряк замотуємо щільно в фольгу. Розігріваємо духовку на 200 градусів і запікаємо біля 60 хвилин. Перевіряємо готовність буряку ножем. Після запікання буряк достаємо із духовки і даємо йому повністю охолонути. Поки запікається буряк, замаринуємо цибулю для салату. Нарізаємо цибулю соломкою. Далі готуємо маринад. В миску виливаємо теплу воду, оцет, цукор та сіль. Все перемішуємо до моменту, коли сіль та цукор повністю розчиняться. До рідини додаємо цибулю. І ось тако придавлюємо ложкою, щоб рідина покрила повністю цибулю. Ось так повинно це все бути. Рідина повністю покрила цибулю. Залишаємо її маринуватися на 20 хвилин. Коли всі інгредієнти для салату готові, починаємо готувати сам салат. Натираємо запечений буряк на грубу терку. Яйця відварені також натираємо на грубій терці. Мариновані огірки нарізаємо соломкою. В кінці додаємо мариновану цибулю. Маринад обов'язково потрібно з неї злити та відцідити від зайвої рідини. Солимо до смаку. Салат заправляємо майонезом. В рецепті я використовую домашній майонез, рецепт якого є на моєму YouTube каналі. Далі все гарно перемішуємо.
Дуже смачний салат з буряку готовий. Обов'язково спробуйте приготувати цей салат. Це дуже смачно. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.